Я доктор Джефф Лайф, і я зміню ваше життя.
I'm Dr. Jeff Life, and I'm going to change your life.
Вік – це лише цифра.
Age is a state of mind. You don't have to look old.
Вам не потрібно виглядати старим.
I feel better than I did when I was in my 30s.
Я почуваюся краще, ніж у свої 30, і з радістю зустрічаю кожен новий день народження.
I look forward to every birthday.
Meet the 85-year-old grandpa who has cracked the code to health and longevity.
Знайомтесь, 85-річний дідусь, який знайшов ключ до здоров'я та довголіття. Поки його однолітки обмежуються спокійними прогулянками по парку, доктор Лайф підкорює нові вершини у спортзалі.
While others his age are simply content with sedate walks in the park, Dr. Life is pushing his limits in the gym.
Switch. One, two.
People say, why do you do that?
Люди запитують, навіщо ти це робиш?
Well, I like it. But then I thought, I do it because I can.
Мені подобається. Я роблю це, бо я можу. Більшість людей у 30-40 років не можуть цього зробити.
Most people in their 30s and 40s can't do that. I can.
А я можу.
Looking at his excellent physical form, you may get the impression that this man has been exercising since youth.
Дивлячись на його відмінну фізичну форму, можна подумати, що цей чоловік тренувався з юності, але це зовсім не так.
Yet this is far from the case. Dr.
Доктор Джеффрі Лайф народився в липні 1938 року.
Jeffrey Life was born in July 1938.
До кінця своїх 50-х він вів звичайне життя, мав зайву вагу, високий рівень холестерину, серйозні проблеми з серцево-судинною системою та вже був на порозі діабету.
Until his late 50s, he was living an ordinary life. He was overweight, had high cholesterol, advanced coronary artery disease, and was ready to go on diabetic medication. He even had trouble getting up the stairs.
Йому навіть було важко підніматися сходами.
I was depressed.
Я був у депресії, мав величезний живіт, обхват талії 102 сантиметри, втрачав м'язову масу, силу, енергію та лібідо.
I had a huge abdomen, 40-inch waist, losing my muscle mass and strength, my energy, my libido, sexual function was going downhill.
Моя сексуальна функція пішла на спад.
I was like the typical 57-year-old.
Я виглядав і почувався як типовий 57-річний чоловік.
But with a shift in mindset and a few lifestyle changes, Dr.
Але змінивши свій спосіб мислення та скоригувавши спосіб життя, доктор Лайф повністю трансформував себе всього за 5 місяців.
Life completely reshaped his life. In just 5 months, not only were his conditions a thing of the past, but he was also standing on the podium as a fitness competition winner with the body of an athlete.
Його проблеми залишилися в минулому, а він стояв на подіумі як переможець змагань з фітнесу, з тілом справжнього атлета. Сьогодні у 85 років доктор Лайф демонструє, на що здатне людське тіло, якщо зрозуміти його справжній потенціал, долаючи виклики, на які інші навіть не наважуються.
Now at age 85, Dr. Life shows us what's possible when you truly understand your body, tackling challenges that many wouldn't dare.
I hope to have a black belt in Taekwondo.
Сподіваюсь отримати чорний пояс з теквондо.
And I'm a student at Auburn University pursuing my MBA.
Також я є студентом університету Оберн, де здобуваю магістерський ступінь в галузі бізнес-адміністрування.
I hope to have a black belt in Taekwondo.
You see, Dr.
Доктор Лайф – це не типовий лікар.
Life is not your average doctor.
Як сертифікований спеціаліст у Лас-Вегасі, він є новатором в медицині управління віком, допомагаючи тисячам пацієнтів залишатися молодими і здоровими природним шляхом, незалежно від їхнього віку.
As a board-certified physician in Las Vegas, he's pioneering age management medicine, helping thousands of patients be young and healthy again naturally, regardless of their age. His strategy?
Його методика – це чотириступеневий план, який він пояснює крок за кроком.
A 4-step blueprint that will unpack step by step.
Don't realize how bad they feel.
Багато людей не розуміють, наскільки погано вони себе почувають.
They think they feel okay until they start this program, and within 2 weeks they know that they're feeling much different, much better.
Вони думають, що все нормально, поки не почнуть цей курс. І вже через 2 тижні відчувають, що їм значно краще.
I see that a lot.
Я часто це бачу, чоловіки втрачають жир і збільшують м'язову масу та силу.
I see men really get rid of body fat and increase their muscle mass and strength.
Жінки теж позбуваються зайвого жиру, стають більш енергійними та атлетичними.
Women get rid of body fat, become more athletic, more energized.
Це дуже поширене явище.
Yes, very common.
In this video, Dr.
У цьому відео доктор Лайф розкриває всі деталі – від свого режиму тренувань до продуктів, яких він уникає, а також свої головні правила для стійкої втрати ваги.
Life spills all the details, from his exact exercise routine to the surprising foods he avoids and his top rules for sustainable weight loss.
Крім того, ми обговоримо вітаміни і нутрієнти, які доктор Лайф вважає необхідними для тих, хто хоче схуднути і набрати м'язову масу.
Plus, we will cover Dr. Life's must-have vitamins and nutrients for anyone looking to lose weight and gain muscle.
Тож залишайтеся з нами до кінця, щоб дізнатися всі важливі подробиці.
So stick around till the end for the juicy details.
Чи вистачить у тебе сміливості тримати темп разом зі мною?
Are you man enough to hang with me?
Dr. Life set off his journey to health by making crucial adjustments to his diet, which had gradually veered into the dangerous world of fast food.
Доктор Лайф розпочав свій шлях до здоров'я, зробивши важливі зміни у своєму харчуванні. Одна з головних – це відмова від фастфудів.
He first waved goodbye to sugar, flour products, white rice, potatoes, and the unhealthy fats.
Першим кроком стало прощання з цукром, борошняними виробами, білим рисом, картоплею та нездоровими жирами.
Of course, the most drastic change was saying farewell to beer as well.
Але найрадикальнішим рішенням було відмовитись від пива. Про конкретні продукти, які він рекомендує, ми поговоримо трохи пізніше.
We will get into the exact foods he recommends later. Next, he decided to start a rigorous exercise regimen under the guidance of Ernie Ball, a former Navy SEAL turned personal trainer.
Наступним кроком стало інтенсивне тренування під керівництвом Ерні Бала, колишнього спецпризначенця ВМС США, який став його персональним тренером.
And let's be clear, this training left him sore and cranky.
Спочатку це було справжнім випробуванням. Він відчував сильний біль і втому, але як тільки організм адаптувався, фізична активність стала для нього новим джерелом мотивації.
But once that initial pain was gone, the idea of working out became his motivation. Just 5 months after making a few changes to his diet and incorporating exercise into his regime, Dr.
Лише за 5 місяців, змінивши харчування та додавши регулярні тренування, доктор Лайф позбувся 25 кілограмів зайвої ваги.
Life shed a whopping 55 pounds of excess weight. Diseases took a back seat, the beer belly vanished, and his body transformed into a picture of athleticism.
Його здоров'я значно покращилося, а пивний живіт залишився в минулому. Відчуваючи себе впевненіше, ніж будь-коли, він надіслав свої фото до і після на конкурс фітнес-трансформацій і став абсолютним переможцем змагання Body for Life у 1998 році.
Feeling more confident than ever, he submitted his before and after photos to a fitness contest and became the winner of Grand Champion in the 1998 Body for Life contest. His personal journey became a living testament that it's possible to turn your health around at any age.
Його особиста історія стала живим доказом того, що змінити своє здоров'я на краще можна в будь-якому віці.
However, after years of commitment to a regimen of exercise and nutrition, Dr.
Однак після багатьох років тренувань і правильного харчування доктор Лайф зіткнувся з несподіваною проблемою.
Life encountered an unexpected setback at 64. His body, once a paragon of vitality, began betraying him once again.
У 64 роки його тіло, яке раніше було втіленням життєвої сили, знову почало його підводити.
His muscle mass and strength were rapidly dwindling, body fat was making a comeback in the abdomen and thighs, and there was a noticeable dip in energy levels and libido.
М'язова маса та сила стрімко зменшувалися, жир повертався в області живота і стегон, а рівень енергії та лібідо помітно знижувався. Попри всі зусилля, він опинився в тій самій точці, з якої починав.
In short, he was back to square one despite all his efforts.
Але одного дня доктор Лайф дізнався про медичну конференцію, присвячену ролі фізичних вправ і харчування у відновленні гормонального балансу.
But one day, Dr. Life stumbled upon information about a medical meeting addressing the role of exercise and nutrition in correcting hormonal deficiencies.
Спочатку він був скептичним, але цікавість узяла гору, і він вирішив відвідати захід. Там він почав замислюватись про власний гормональний рівень і знайшов відповідь.
Skeptical yet intrigued, he attended the meeting and found himself wondering about his own hormone levels.
Причиною його проблем виявилась андрогенна недостатність або андропауза – вікове зниження рівня тестостерону.
And the culprit? Andropause, an age-related decline in testosterone levels. Dr. Life says, I was surprised but relieved.
Доктор Лайф зізнається: я був здивований, але водночас відчув полегшення.
This explained my losing muscle mass, strength, and endurance, and why I was also accumulating body fat and battling low energy levels.
Це пояснювало, чому я втрачав м'язову масу, силу та витривалість, набирав зайвий жир і постійно відчував брак енергії.
The solution to Dr.
Вихід із ситуації, у якій опинився доктор Лайф, був зовсім поруч, але про це ми поговоримо пізніше.
Life's predicament lay just around the corner, a topic we'll delve into later.
Within a couple of weeks, I felt different.
Вже за кілька тижнів я відчув зміни.
I was more energized at the gym.
З'явилася енергія на тренуваннях, покращилось сексуальне здоров'я, повернулось бажання жити наповну.
My sexual function was coming back. My libido was coming back. My zest for life was coming back. It was all coming back, and I was starting to lose body fat, especially in my belly.
Жир, особливо в області живота, почав зникати.
This experience became the catalyst that propelled him from family medicine to healthy aging medicine.
Цей досвід змінив його життя і став причиною переходу від сімейної медицини до сфери здорового старіння.
His mission was to offer hope to every individual facing struggles similar to his own.
Його мета – допомогти тим, хто стикається з подібними проблемами.
Dr.
Доктор Лайф присвятив себе темі боротьби зі старінням і навіть написав про це книгу.
Life devoted himself to the anti-aging cause by writing a book on the subject.
У своєму бестселері «План життя», що потрапив у список New York Times, він пояснює, як кожен може залишатись активним, з ясним розумом, задоволеним у стосунках і, звісно, здоровим.
In this New York Times bestseller, The Life Plan, he explains how anyone can achieve an active, clear-headed, romantically satisfying, and of course, health-filled life.
Його система досягнення реальних результатів складається з чотирьох кроків.
His pathway for real results centers around 4 steps.
Перший
The first step is fixing your diet.
– правильне харчування. Дієта доктора Лайфа заснована на натуральних необроблених продуктах, які не викликають різких коливань рівня цукру в крові.
Dr. Life's diet is all about whole, unprocessed foods that won't send blood sugar levels on a roller coaster. And so he recommends avoiding high-glycemic foods such as potatoes and sugary fruits like pineapple.
Він радить уникати продуктів із високим глікемічним індексом, таких як картопля та солодкі фрукти, наприклад, ананас.
Cravings are a huge problem for all of our patients.
Сильні харчові потяги – величезна проблема для всіх наших пацієнтів, включно зі мною.
For me. And it's because our blood sugars go up and down the way we eat in America.
Вони виникають через різкі перепади рівня цукру, спричинені нашим звичним раціоном.
So if we can smooth out the blood sugars and keep the insulin levels low, it doesn't take any time, maybe a week, 10 days, before these cravings for high carbohydrate
Але якщо стабілізувати ці показники і утримувати низький рівень інсуліну, вже через 7-10 днів тяга до солодощів і швидких вуглеводів зникає.
sweets and things like that to go away.
Замість цього він обирає нежирні джерела білка, такі як курятина, індичка та риба, а також рослинні альтернативи – квасолю або сочевицю.
Instead, he eats lean protein sources like chicken, turkey, and fish, along with plant-based options like beans, lentils. And let's not forget the healthy fats, including but not limited to avocados, nuts, seeds, and olive oil.
І, звісно, не забуває про корисні жири – авокадо, горіхи, насіння та оливкову олію.
While whole grains and complex carbohydrates like rolled oats, pumpernickel, rye, whole wheat, quinoa, and brown rice, do make the list, you should only eat them in moderation.
Цільнозернові продукти і складні вуглеводи, такі як вівсянка, житній хліб, кіноа, коричневий рис і цільнозерновий пшеничний хліб, також входять у його раціон, але є важливе правило – їх потрібно вживати в міру.
But Dr. Life notes, the hardest concept I have to explain to patients is that you can lose body fat and gain muscle mass without starving.
Найбільша помилка людей, які хочуть схуднути, вважає доктор Лайф, це голодування. Якщо ви морите себе голодом, то втрачаєте не лише жир, а й м'язи, але при цьому жир позбутися найважче.
If you starve, you'll lose both, but it's harder to lose body fat. Overall, he has 3 golden rules for weight loss, and it's worth taking notes.
У нього є три золоті правила для схуднення, і варто взяти їх на замітку.
Rule 1. Eat often.
Правило перше – їжте часто. Привчіть організм до невеликих прийомів їжі кожні кілька годин.
Train your body to munch on small portions every few hours. Dr. Life actually eats 5 to 6 times a day.
Сам доктор Лайф їсть 5-6 разів на день. Це змушує тіло швидко засвоювати їжу та використовувати калорії як енергію, перш ніж вони перетворяться на жир.
This trick forces your body to process the food quickly, using those calories as an energy source before they can turn into fat. Rule 2.
Друге правило – виключіть продукти, які викликають харчову залежність.
Banish those sneaky trigger foods. You know the ones. A single chip spirals into a whole bag.
Усі знають ці пастки. Один чіпс – і ви з'їдаєте всю пачку.
A scoop of ice cream becomes a pint.
Одна ложка морозива – і ось вже ціла банка порожня.
These are laced with sugar, fats, and flours, and they're hardwired to mess with your brain's reward system.
Такі продукти містять багато цукру, жирів і борошна, що впливають на систему винагороди мозку.
The truth is, moderation is a myth when it comes to these temptations.
Правда в тому, що помірність у їхньому випадку – це міф.
The only effective strategy is total elimination.
Єдиний дієвий метод – повне виключення з раціону. Видаливши їх зі свого життя, ви позбудетесь неконтрольованої тяги до них.
Cut them out, and you cut the cord on their control over your cravings. But Dr. Life suggests that the easiest way to fall off of a healthy diet is to constantly have to think about what you're going to eat for your next meal.
Третє правило – плануйте своє харчування. Найлегший спосіб зірватися з правильного харчування – це постійно думати, що приготувати на наступний прийом їжі. Тому заздалегідь продумайте меню на день, беріть з собою корисні перекуси та обирайте здорові варіанти навіть поза домом.
That's why his third rule is becoming a planning pro. He encourages mapping out your day right down to every detail, such as where you'll be, what's on the menu for lunch and dinner, and even prep for snacks.
Окрім підтримки здорової ваги, доктор Лайф особливу увагу приділяє профілактиці серцево-судинних захворювань.
Prevention of diseases, especially heart attack and stroke, is another important aspect in his medical practice.
Якщо у вас є схильність до проблем із серцем, він радить мінімізувати продукти, багаті на насичені жири, червоне м'ясо, жирні молочні продукти та яєчні жовтки.
For those with a family history of heart disease, he recommends like red meat, dairy, and egg yolks.
Biggest Is it's all about waiting till the disease appears and then bombarding the disease with expensive drugs.
Найбільше розчарування – це підхід сучасної медицини чекати, поки хвороба з'явиться, а потім закидати її дорогими ліками.
Okay, doctors are just not able to spend enough time with their patients to really have an impact on how they live, their lifestyle, things that will really prevent disease or reverse disease.
Лікарі просто не мають достатньо часу, щоб навчити пацієнтів, як жити так, щоб запобігти чи навіть повернути назад розвиток хвороби.
He also recommends the following supplements: a comprehensive multivitamin, essential fatty acids, probiotics, vitamin D3, CoQ10, saw palmetto, lycopene, milk thistle, French maritime pine bark extract, and L-arginine.
Щоб підтримувати здоров'я, він рекомендує приймати такі добавки: комплексні мультивітаміни, омега-3, пробіотики, вітамін D3, коензим Q10, екстракти пальми сереноа, люпину, розторопші, французької морської сосни та L-аргінін.
According to Dr.
За словами доктора Лайфа, ще один природний спосіб запобігти таким захворюванням, як артрит, ішемічна хвороба серця, депресія і навіть покращити ваше романтичне життя – це фітнес.
Life, another way to naturally prevent diseases like arthritis, coronary artery disease, depression, and even enhance your romantic life is with fitness, which is the next piece of the puzzle.
І це є наступною частиною головоломки.
Dr. Life says that even if he followed a healthy diet, there is no way he would look and feel so young in his 80s without exercise.
Доктор Лайф каже, що навіть якщо би він дотримувався здорової дієти, він не міг би виглядати і почуватися таким молодим у свої 80 роки без фізичних вправ.
He's hitting the gym a solid 5 days a week, starting at 7 a.m.
Він ходить у спортзал 5 днів на тиждень, починаючи з 7 ранку.
So what does a typical workout routine look like for Dr.
Як виглядає його тижнева програма?
Life?
Понеділок – це тренування грудних м'язів, вівторок – тренування спини, середа – робота над плечима, четвер – тренування рук і п'ятниця – вправи для ніг.
Mondays focus on pectoral muscle training, Tuesdays on back training, Wednesdays on shoulder training, Thursdays are about hand training, and lastly, Fridays are based on leg training. During each session, focus on 4 different exercises for the targeted muscle group, completing 4 sets of 8 to 12 repetitions for each exercise.
Кожне заняття включає 4 різні вправи для цільової групи м'язів, по 4 підходи на 8-12 повторень. Програма чітко структурована, але водночас гнучка.
It's a structured
Доктор Лайф радить займатися кардіо в дні силових тренувань, щоб добре розігрітися.
Cardio is another crucial component, scheduled 3 to 4 times a week for a duration of 50 minutes.
Він рекомендує вибирати такі вправи, які приносять задоволення, а не ті, що викликають нудьгу чи дискомфорт.
You can also hop on an exercise bike or hit the treadmill. Dr. Life recommends doing cardio on the days of strength training, perhaps before it in order to warm up.
Але важливо працювати на максимум, виходити за межі своєї зони комфорту.
When you go to no more on the last rep, you push the skeletal muscles into a zone that makes them stronger.
Якщо на останньому повторенні ви вже не можете зробити більше, це означає, що м'язи отримали потрібне навантаження для зміцнення.
This also forces your heart muscle to make special stress proteins that protect it from heart disease.
Це також стимулює серце виробляти спеціальні білки, які захищають його від хвороб.
Dr. Life's insight into muscle mass zeroes in on a common problem.
Доктор Лайф наголошує, що втрата м'язової маси – одна з головних причин, чому літні люди потрапляють у будинки для людей похилого віку.
People don't realize that one of the main reasons the elderly end up in nursing homes is muscle loss, and this can be corrected.
Щоб зберегти м'язи, він сам вживає сироватковий протеїн.
To combat this, he takes whey protein. The fourth step is to make sure your hormone levels are in the healthy range.
Четвертий важливий крок до здоров'я – контроль рівня гормонів.
That's why Dr. Life recommends everyone to check their hormone levels every 5 years from the age of 20, but especially as we age.
Лікар рекомендує перевіряти гормональний баланс кожні 5 років, починаючи з 20 років.
З віком рівень важливих гормонів, таких як тестостерон, ДХА, мелатонін, гормон росту, тиреоїдні гормони, знижуються, що впливає на загальне самопочуття.
As we get older, our hormone levels decline. Key hormones like testosterone, DHEA, melatonin, thyroid, and growth hormone.
Dr.
Доктор Лайф наголосив на важливості тестостерону, ключового чоловічого гормону.
Life emphasized the importance of testosterone, a key male hormone that goes beyond its role in muscle development.
Тестостерон відіграє ключову роль не лише у нарощуванні м'язів, а й у підтримці щільності кісток, виробленні еритроцитів та розподілі жиру в організмі.
It's essential for maintaining bone density, producing red blood cells, and managing the distribution of fat in the body.
Healthy testosterone levels prevent heart disease, Alzheimer's disease, diabetes.
Здоровий рівень цього гормону допомагає знизити ризики серцево-судинних захворювань, діабету та навіть хвороби Альцгеймера.
So healthy testosterone levels are very important to avoid disease.
According to Dr. Life, one reason for low levels of this hormone can be excess belly fat, as it contains the enzyme aromatase, which breaks down testosterone.
Один із факторів низького тестостерону – надлишок жиру на животі, адже саме там виробляється фермент ароматаза, який розщеплює тестостерон. Як дізнатись, що рівень тестостерону низький?
He talks about the signs of low testosterone all older men should look out for.
Які основні ознаки нестачі цього гормону?
Men know it's low if they do not wake up with early morning erections.
Якщо чоловік прокидається без ранкових ерекцій, якщо у нього немає зникли спонтанні ерекції або зменшилося число сексуальних думок, це явні сигнали.
Is that right? If they don't get spontaneous erections. If their sexual thoughts have diminished, they know that it's low. If they're not making progress at the gym, if they're working out but they just dread going to the gym, if they're not as sharp mentally as they used to be, if they're not on their mark like they used to be, those are the signs that their testosterone
Також варто насторожитися, якщо тренування у залі не приносять результату, з'являється небажання займатися спортом, або якщо розумова гострота та концентрація ослабли. Щоб уникнути таких проблем, необхідно перевіряти рівень гормонів і звернутись до фахівців з антивікової медицини.
Get your hormones checked and get on age management medicine program by an expert that will follow you like you should be followed.
Головне, що слід усвідомити, сучасні чоловіки не повинні повторювати долю своїх батьків.
My main message is that men in America today, in the world really, need to start focusing on their health and longevity.
Вони можуть зробити другу половину життя найкращим періодом. Сьогодні є всі знання та можливості для цього.
They do not have to follow the same path their dad.
І це зовсім не складно. Потрібно правильно тренуватись, харчуватись та підтримувати гормональний баланс.
They can change that. They can make the second half of their life the best part of their life.
Ця формула творить чудеса, пам'ятайте.
We have the know-how today to make that happen.
Ніколи не пізно почати свій шлях до здоров'я.
And it's not complicated. They do not have to follow the same path that
І тим більше ніколи не буває занадто рано.